Вітаю, друзі! Наша, наш видавничий портфель поповнився ще однією позицією – журналом асистента вихователя. Нещодавно ми знімали відео про те, що в нас є щоденник спостережень асистента, так, це за дитиною з особливими освітніми потребами. Що входить в щоденник спостережень, ви могли бачити у минулому відео. Сьогодні я на це питання не буду витрачати час ваш, розповім більше про ось цю нову позицію. Журнал асистента вихователя – це папочка органайзер і посібник три в одному. Журнал і посібник три в одному. Ось. Вона має товщину для того, щоб вам можна було, вкладаючи у файли в кінці журналу певні листи, певну інформацію, ту саму копію І П Р, І Н П і тому подібне, щоб у вас було місце для збереження цієї інформації. Файликів у журналі так само п'ять, як і в журналі асистента вчителя. Що входить в цей журнал? Показую вам. У журналі є вказівки щодо ведення журналу. Ви знаєте, що ми робимо досить таки докладні вказівки для того, щоб вам було зручно і у вас виникало якомога менше питань щодо того, як його вести, цей журнал, що в нього записувати і тому подібне. Другий розділ – це нормативна документація для організації інклюзивного навчання та роботи асистента-вихователя. Цей розділ містить найсвіжішу і актуальну інформацію, чинну нормативну базу, яка допоможе вам ознайомитися із вашими обов'язками, із тим, що ви маєте робити, як має бути організоване інклюзивне навчання з дитиною і тому подібне. Наступний розділ – це графік роботи асистента вихователя інклюзивної групи. У вказівках досить докладно описано, що має бути тут ну, записано, яким чином, окрім того, як правильно розподілити години, вся ця інформація буде, ну, ознайомитися з нею при читанні вказівок. Далі. Члени команди супроводу. Ця е, табличка розроблена спеціально з тою метою, щоб полегшити вам інформування членів команд супроводу про проведення засідань. Ви бачите, для, на чотирьох діток вона розрахована, тому що у нас зараз може бути не лише одна дитина у інклюзивній групі, а може бути значно більше.
Біля прізвища, от під прізвищем, якщо ми, наприклад, записуємо ось тут інформацію, прізвище, ім'я одної дитини, другої, третьої, четвертої, так? Біля прізвищ членів команд супроводу навпроти ви ставите помітки, там галочку, наприклад, або ще якусь іншу собі плюсик, як вам зручно, стосовно того, хто із членів команди супроводу входить у яку групу і стосується якої дитини. Так? І один із таких розділів, який спочатку я вважала, що його не потрібно вести, але пані Лілія Соколюк мене таки переконала, що варто його вести. Це розділ, який називається «Щоденне планування та облік роботи асистента-вихователя». Що цей розділ дає? З одного боку, ви нібито й не маєте вести конспектування, але вам в будь-якому разі потрібно якимось чином вести якусь систематизацію вашої роботи. І, наприклад, якщо у вас на певний конкретний день вихователь вам рекомендує розробити, наприклад, адаптувати чи модифікувати заняття, цю інформацію потрібно десь зберегти, щоб для вас не було е, проблемою, коли ви записуєте на різних аркушах, а потім вам доведеться все-таки цю інформацію по крихтах збирати і готувати її на певний конкретний день. В цьому розділі ви зможете записувати е, ту діяльність, яку ви проводите з дитиною. Наприклад, ось у нас понеділок буде одинадцяте грудня. Ранкові бесіди з дитиною, батьками. Наприклад, якщо ви е, проводите бесіди щодо е, безпеки поводження на льоду, так, ви, ви записуєте ось тут тему. І далі тут записуєте коротко ранкові години, там хвилина мовчання, да? Далі пишете бесіда з батьками про зимові різні небезпеки. Да? Це стосується правил поводження на льоду, неходіння до, по льоду там, на замерзлих водоймах і тому подібне, нагадування батькам. Так само ви з дитиною проводите бесіду про те, що зима – це не лише веселощі, але і може бути небезпека, і дитинка повинна бути про це інформована. Далі. Заняття, види діяльності, назва, тема. Наприклад, в понеділок буде заняття з математики, так, відбувається вивчення цифри три. Ви так і записуєте ось математика, цифра три, да, в скороченому вигляді. І тут, де адаптація, модифікація занять, ви собі коротко записуєте, наприклад, модифікувати ось таку-то вправу для того, щоб дитині можна було чітко пояснити, що таке цифра три, скільки це означає, ну, там, показати, яка це величина і тому подібне. Далі.
Прогулянка. Заплановані для дитини спостереження ігри. Тут ви записуєте, як ви будете, наприклад, ліпити сніговичка, робити три е, кульки снігові і складати е, їх у сніговичок. Ну, ви записуєте е, три кульки, виготовлення трьох кульок для сніговичка, так, з дитиною ігри. І далі діяльність асистента-вихователя в другій половині дня, інші види роботи. Ось тут ви вже записуєте е, ту роботу, яку ви плануєте проводити в другій половині дня. Плюс, якщо, наприклад, протягом дня у вас було заплановано одне, одні види діяльності, а була тривога, ви не пішли на прогулянку, ви були в цей час у е, сховищі, то ви так і записуєте інші види роботи. Прогулянку, ну, наприклад, про прогулянку вже не пишете, а перебування у сховищі в зв'язку з тривогою. Цей розділ розрахований на рік. Тобто, якщо е, дитина ходить до садочка щодня, то ви його використаєте. Якщо ж ні, якщо багато пропусків і тому подібне, то цей журнал можна буде використовувати не один рік. В кінці у нас з вами є нотатки. Зараз я перегорну і покажу вам. Не всі види робіт можна, ну, наприклад, не всі види діяльності можна записати у щоденне планування. Да? Можна, є ще питання розробки І П Р, є місце тут для нотаток. Є нотатки щодо співпраці з вихователями та фахівцями, які працюють у інклюзивній групі. Те саме записуєте. Далі. Є у нас місце для нотаток щодо роботи з батьками, щодо індивідуального супроводу, індивідуальної роботи, скажімо так, з дитиною. Тобто ці всі моменти ви можете записати. І основний розділ – це методична та самоосвітня робота. Тут ви пишете вебінари, семінари, курси і тому подібне, записуєте інформацію про них. Тому що в будь-якому разі при нагоді з вас можуть і спитати, а можна дещо і забути. Наприклад, ви приходите в певний вебінар і вам говорять, що має бути там сертифікат через два дні можна буде отримати. Запишіть собі цю інформацію для того, щоб не забути і потім цей сертифікат зберегти і користуватися ним. В кінці цього журналу маємо ку ар-код, за ним переходите, <clears throat> там є зразок, ну не зовсім зразок, якби варіант розроблений річного планування асистента-вихователя. У ньому вміщені ті питання роботи, які висвітлені у примірному положенні про команду психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами в закладі загальної середньої та дошкільної освіти. Висвітлені, ну, якби, Згідно ваших обов'язків, які в тому числі висвітлені у листі на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік моменти. Тобто є і варіант графіка роботи, щоб якщо у вас, наприклад, в цьому році один графік роботи, на наступний рік, якщо журнал користуватиметеся журналом два роки, у вас графік трішечки зміниться, щоб ви так само могли графік зробити на наступний рік, завірити, роздрукувати, завірити його в керівника закладу освіти і вкласти файлик в кінці журналу. Є також файл із активними посиланнями на чинну нормативну документацію, для того, щоб при потребі, якщо вам потрібно буде знайти той чи інший документ, ви його за назвою чомусь не знаходите, ви відкрили файлик, скопіювали посилання, ну, вставили його в Viber, загрузили документ, ознайомилися, і ви вже ну, не матимете проблем щодо того, яким чином знайти той чи інший документ. Є також файлик, розроблений для моніторингового дослідження стану виконання І П Р, для того, щоб у вас був уже він примірний. Звісно, заповнити ви його самі, тому що ніхто не може, напевно, знати, що туди вносити. Відповідно до того, яка дитина ходить до вас у групу, навчається, з якою ви працюєте. Але з чого починати у вас вже є. Дякую вам, що дослухали. Для замовлення можна перейти, ось у нас є сайт «Розумна шкільна документація», він активний. Це ось позиція, про яку я вам показувала. Зараз я відкрию. Так, ось у розділі «Документація для закладів освіти». Клікаємо, переходимо. І ось в кінці є журнал асистента вчителя, о, господи, вихователя і щоденник спостережень асистента. Ось це дві позиції. Можна також буде замовити за номером телефону або вайберу нуль шістдесят три двадцять сім дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят. Дякую.